Ну, а далі, що я хочу вам розказати, чому важливо рухатись, чому важливо розвиватися, чому важливо практикувати. У нас перед вами квадрант грошового потоку, який розробив Роберт Кійосакі, який колись двадцять п'ять років тому дуже сильно допоміг мені в житті зрозуміти, як же стати фінансово незалежною людиною. Дивіться, ось тут, ліворуч, у нас є сектор І, employed англійською, так? Коли ви працюєте на когось. Тобто ті, хто нас зараз дивляться, вони знаходяться в якомусь квадранті, який я зараз показую, або навіть в декілька квадрантах. Так? Хтось на когось працює, відповідно, що ви отримаєте? Заробітну плату, соціальні гарантії, впевненість в завтрашньому дні, якийсь там зрозумілий робочий час і тому подібне. Але ви обмежені, у вас є стеля вашого доходу, і відповідно, щоб цю стелю перейти, потрібно, ну, над собою працювати, чи кар'єрно зростати, чи професійно, але є можливість вийти на новий рівень, але все ж таки є обмеження. Інша історія – це ті люди, які self-employed, тобто люди, які працюють на себе. Це люди, які створили свій бізнес. Це може бути такі люди, як Юля, як Ірина, які самостійно працюють, фріланс, чи коучі, психологи, тренери, наставники і тому подібне. Чи люди, які створили свій маленький бізнес, чи люди, які створили бізнес і найняли декілька людей, але головне, що вони залучені в тому, щоб заробляти гроші. Тому це є малий бізнес, деякий середній бізнес, де власник працює директором, наприклад, це теж self-employed. Тобто ви обмінюєте свої навички, знання, досвід, компетенції і відповідальність на якусь винагороду. І якщо ми подивимось уважно на леву, ліву частину квадранту, то ми побачимо, що тут у нас активний дохід. Тобто саме тут, саме тут ви е, свій час, так, віддаєте і отримуєте гроші. Тобто ви працюєте за гроші. Поставте зараз, будь ласка, три сімочки, якщо ви розумієте, про що я кажу, бо це дуже-дуже важливо. Хто буде нас запису дивитись, будь ласка, вподобаєчки, сердечки, коментарі. Буду вам за це дуже вдячний. Підписуйтесь на наші канали, це теж дуже-дуже важливо. Так ось, якщо ви розумієте, про що я кажу, це головне, щоб ліва частинка квадранту – це ви працюєте на гроші. І, відповідно, є права частинка квадранту, де гроші працюють на вас. Розумієте? Що сюди входить? Сюди входить бізнес, активи, тобто бізнес-системи, де ви не працюєте, а гроші працюють на вас. Ну, наприклад, у вас є бізнес, який ви Настільки систематизували, що там є керівник, який цим бізнесом займається, відповідно, система контролю, і вам не потрібно займатися операційкою, ви там умовно раз на місяць отримуєте звіти, так, і гроші. Це перший варіант. Чи ви купили такий бізнес-систему, наприклад, франчайзинг, як зараз ми купили бізнес франчайзинг, і відповідно ми, якщо вам цікаво, буду про це розказувати в своїх каналах, який ми франчайзинг купили, як ми відкриваємось, підписали, вчора підписали франчайзинговий договір, і відповідно будемо відкривати з партнерами разом, то я, там є інвестор, який не займається операційкою. І є інвестор, який займається операційкою, є ще один інвестор, який теж не займається операційкою. Тобто для нас це буде саме бізнес-система. Так? Ті, хто займається операційкою, там поки не буде відповідно взятий керівник, який буде навчатися, то ця людина знаходиться ось тут поки, так? І тут, і тут одночасно. А коли вже ця людина буде наймана, додатково керівник, то е, співвласник, який операційний керуючий, буде вже просто співвласником, інвестором, в нього буде чистий актив, який в бізнес-системі. Також тут входить сюди до цього ще ем ел ем-системи, про це ми сьогодні поговоримо більш детально, тобто multi-level маркетинг, де теж можна побудувати свою систему, і це самий простий вхід в цей квадрант. Це дуже важливо розуміти, так? І наступний квадрант, де може кожен з вас знаходитись, скоріш за все вже знаходитесь, ви – це інвестори. Інвестори – це люди, які вкладають гроші в активи чи створюють інтелектуальні активи, і ці активи дають пасивний дохід. Тобто і тут, і тут пасивний дохід, і праворуч, праворуч квадрант – це гроші працюють на вас. Розумієте, це дуже важливо усвідомити. Якщо тут ліворуч ви працюєте на гроші, то праворуч гроші працюють на вас. Тому якщо ви хочете дійсно стати людиною, яка стане фінансово незалежною, а потім і фінансово свободною, то вам потрібно перейти на праву сторону квадранта, сюди і сюди, відповідно, і отримувати пасивний дохід, який буде перевищувати ваші витрати. Коли ви, наприклад, витрачаєте умовно тисячу євро на місяць і заробляєте тисячу євро на місяць, то вам потрібно кожного місяця ходити на роботу чи чим займатися, щоб цю тисячу отримати. Якщо ви перестаєте це робити, то, відповідно, у вас на наступний місяць не буде грошей, і ви будете, ну, суцільний стрес, що робити, як робити. Якщо у вас є заощадження чи фінансова подушка безпеки, то ви якийсь час протримаєтеся, але якщо ні, то ви будете жити в борг, чи будете е, шукати роботу, і це буде не найкраща робота, бо вона потрібна швидко. Коли ви в правій частині квадрата, і у вас є, наприклад, дві квартири, які здаються по п'ятсот євро в оренду, так? Це сектор і інвестор. І, відповідно, він, вони дають тисячу євро пасивного доходу, то він, він покриває ваші витрати, ви вже фінансово незалежна людина. А якщо ви купили, чи створили, чи інвестували в бізнес-актив, бізнес-систему, і вона вам дає десять тисяч євро на місяць, як це ми з Іриною роз-, е, е, пропрацьовували, чи це ваш бізнес, чи це франчайзинг, чи це ем ел ем, то ви вже фінансово свободна людина, і ви, відповідно, можете собі дозволити жити тим рівнем життя, який вас влаштовує. Ну, комусь там, може, десять тисяч буде замало, але п'ятдесят тисяч, я впевнений. До речі, напишіть зараз в коментарях, яка цифра на місяць пасивного доходу дозволить вам бути фінансово свободною людиною. Скільки ви хочете отримати? п'ять тисяч, десять, п'ятнадцять, двадцять чи п'ятдесят? Напишіть, будь ласка, це дуже цікаво. Подивлюсь, який рівень ваших бажань, наскільки цей рівень можна якнайшвидше реалізувати, бо дійсно можна реалізувати. Ну, ось такий варіант у нас, тому стратегія виглядає таким чином. Де б ви не знаходились, тут чи тут, потрібно переходити і сюди, і сюди. І як це зробити? У нас для вас є дві крутих пропозиції. Перша пропозиція – це школа навігаторів. Це можливість навчитись проводити консультації з Дельтомом, відповідно залучати для себе нових підписників, знайомих, друзів, клієнтів і проводити такі консультації. Так? Проводити такі консультації, додатково заробляти гроші. Тобто ви зараз побачите, як це робиться. Це робиться з задоволенням, з легкістю, і після цього такий піднесений настрій, бо те, що ви робите, дійсно змінює світ на краще і змінює життя на краще. Це перший варіант. І другий варіант – приєднатися до нашої команди, яка розбудовує бізнес у круїзній сфері. Це окрема зустріч, ви отримаєте запис, хто бажає. Зараз у нас, на жаль, на це нема часу, але я вже підготував до вас запис, де я про це розказую. Тому, якщо ви бажаєте, зараз прямо напишіть круїз, я вам відправлю цю, за цей запис, так, хто напише. І там я розкажу про круїзний бізнес, як подорожувати з вигодою до двадцяти п'яти відсотків, як подорожувати з вигодою до п'ятдесяти відсотків, як подорожувати так, щоб вам за це ще платили гроші. Вибирайте будь-який варіант, там дуже ретельно про це все розказано, я впевнений, що вам це буде неймовірно цікаво. І якщо ви прийме, прийняти, приймете рішення бути з нами в команді, як це зробила Юлія, то таким чином у вас буде неймовірний наставник в моєму обличчі, також це буде Юлія, і також це буде неймовірна кількість людей з нашої команди, яка буде зацікавлена в вашому розвитку і, відповідно, буде допомагати вам в тому, щоб ви побудували свою команду. І таким чином, якщо вам відгукується і круїзний е, відпочинок, і можливість будувати там команду, то ми вас запрошуємо прийняти участь і додатково там ще отримувати дохід. Для того, щоб прийняти це рішення, потрібно написати, що бажаю отримати відео про круїзи, подивитися і після цього вже спокійно прийняти рішення, написати питання, ми зустрінемось з вами, на ці питання відповімо, і ви тоді зможете прийняти рішення. Ну, ось так це виглядає.
Що стосується школи навігаторів, то у нас є три пропозиції для вас. Як я вже казав, цінність школи навігаторів – це п'ять тисяч євро. Для вас сьогодні особиста пропозиція – це п'ятсот євро чи двадцять п'ять тисяч гривень. Дивіться, це тільки сьогодні така пропозиція. Вона особлива, вона тільки зараз. Потрібно прийняти рішення на протязі найближчих трьох днів. Якщо ви прийняли рішення, будь ласка, така ціна буде для вас, цінність перевищує неймовірно. двадцять п'ять тисяч гривень ви сплачуєте і ви отримаєте місяць, місяць, повний місяць, де ми з вами разом, ви навчаєтесь, отримуєте дельтом, активуємо вам дельтом, навчаєтесь, як з ним працювати. Ну, це дуже крута пропозиція, як я вже кажу, ми таку програму продавали за тисячу, для вас це пропозиція на п'ятсот євро. Ну і є дві опції <clears throat> тих, хто будуть з нами в круїзному бізнесі InCruises, і хто бере пакет Classic, на старті це двісті дев'яносто п'ять доларів ви платите одноразово, і потім сто доларів кожного місяця. По сто доларів кожного місяця. За це ви отримаєте з першого платежу ви отримаєте з двохсот дев'яноста п'яти доларів триста п'ятдесят доларів на круїзний рахунок, тобто ви не втрачаєте ці гроші, ви їх примножуєте. І з кожної виплати сто доларів ви отримуєте по двісті доларів на круїзний рахунок, якими можна розрахуватись за круїз. Це все окреме відео, де ми все це розказуємо, ви зрозумієте, як це буде. Якщо ви берете такий пакет Classic, то ми даємо вам на навчання в школі навігаторів п'ятдесят відсотків знижки. Тобто ви платите двісті п'ятдесят євро або дванадцять тисяч п'ятсот гривень, плюс отримаєте триста п'ятдесят доларів на круїзний рахунок, плюс шість місяців партнерства. Тобто двісті доларів це, е, перетворюється на триста п'ятдесят, а дев'яносто п'ять доларів перетворюється на шість місяців партнерства. І ми розказуємо далі, що з цим робити. І саме головне, так як Юлі, я вам таким же самим чином допомагаю будувати команду. Це неймовірна пропозиція, вона дуже обмежена, і це тільки для тих, хто сьогодні дивиться нас. Ну і сама крута пропозиція, яку я дуже раджу вам розглянути, це пакет преміум п'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Відповідно, навчання у подарунок буде по школі навігаторів, а п'ятсот дев'яносто п'ять доларів – це менше, ніж двадцять п'ять тисяч гривень, до речі, ви тут виігруєте. Ось, відповідно, ви в програмі преміум і в програмі Classic залишаєтесь один рік, це важливо, тобто ви не уходите з цієї програми, і будете щомісяця вкладати по двісті п'ятдесят доларів, а отримувати по п'ятсот. Це для тих, хто хоче якнайшвидше піти в круїз, і для тих, у кого, як у Ірини, високі амбіційні цілі. Тому теж така можливість є. Якщо ви берете пакет преміум, то за п'ятсот дев'яносто п'ять доларів ви отримаєте вісімсот доларів на круїзний рахунок і шість місяців партнерства і школу навігаторів у подарунок. Пишіть, будь ласка, який варіант вам підходить найбільше.
А я хочу показати вам модель, яку ми прорахували, чому це вигідна інвестиція. Дивіться, перші десять консультацій ви проводите безкоштовно, але за умови зворотнього зв'язку та рекомендацій. Я розказую, показую, як це робити з дельтомом, коли ви вже навчитесь з ним працювати, то я впевнений, що перших десять учасників на консультації ви, ви візьмете без питань дуже швидко, за декілька днів їх проведете. Вони будуть для учасника безкоштовні, але ви відразу домовляєтеся, що ви від нього отримаєте чесний зворотній зв'язок, публікуєте їх в соціальних мережах, цей, цей зв'язок, і отримаєте від п'яти до десяти рекомендацій, кому він радить таку консультацію вже за гроші. Наступній рекомендації, як я вже казав, моя така консультація вартує сто євро чи п'ять тисяч гривень, це саме з дельтомом, бо моя звичайна консультація по бізнесу вартує триста євро. З дельтомом я зараз спеціально зробив ціну менше, щоб люди розуміли цінність, приходили, ми знайомилися, відповідно, це буде корисно і вхід абсолютно адекватний, тобто він для всіх, цей вхід абсолютно доступний. Для наших фінансових консультантів, навігаторів, це п'ятдесят євро. Вони починають з цієї суми, і навіть ми зробили для тих, хто новачок, перший місяць це буде по тисячі гривень, це двадцять п'ять євро. Скажіть, будь ласка, тисячу гривень за таку консультацію, як ви вважаєте, це дуже цікава ціна, це дуже, чи дуже-дуже цікава ціна? Я вважаю, що це неймовірна ціна, двадцять п'ять євро за таку консультацію, це черга повинна стояти. І далі ви вибираєте, скільки консультацій на день ви можете проводити. Я взяв мінімальну кількість одна, щоб це було в задоволення і не було як там якесь навантаження. Можете дві-три проводити, що час дозволяє. Беремо одну консультацію в день, двадцять п'ять днів, бо ви хочете ще відпочивати. І це двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень на місяць, залежно від вихідних. Якщо будете з вихідними, то двадцять п'ять тисяч, якщо ні, то тридцять. То що ми отримаємо? Що навчання, за яке ви платите двадцять п'ять тисяч гривень, вам окуп-, окупиться за один місяць вашої роботи з консультаціями всього по тисячі гривень. Тобто дуже проста модель, яка дозволяє вам прорахувати, коли ви ці гроші повернете, і далі отримаєте дохід п'ятсот євро на місяць додатковий. Через деякий час, я думаю, що вже через місяць ви вийдете на такий рівень, що будете впевнено проводити ці консультації. Ну, я дивлюсь зараз на Юлію і на Ірину, я розумію, що вони за цей місяць швидко все це опанують. І, відповідно, що ви будете отримувати? Будете отримувати шістдесят тисяч гривень на місяць або тисячу євро. Тисячу, там, тисячу двісті, наприклад. За умови дві консультації на день або одна консультація за дві тисячі гривень або за п'ятдесят євро. Ну і таким чином у вас буде велика кількість нових знайомств, нових людей, які захочуть з вами далі, чи купити ваші якісь послуги, продукти, чи бути з вами в партнерстві, чи разом з вами бути в команді по круїзам. А таким чином ми будемо будувати команду, яка дозволить вам додатково ще мати дохід.